Вже пройшла половина осені, з чим ми вас і вітаємо. Тому підготували для вас особливе оновлення: далекобійники, кордон, Румунія та адвокати. Це все і більше ви побачите прямо зараз під час презентації оновлення 3.3. Почнемо з системи далекобійників, адже вона зазнала суттєвих змін. Ми повністю оновили планшет замовлень. Тепер він став зручнішим і приємнішим у використанні. Найголовніше, відкривати його тепер потрібно не клавішею C, а через телефон. Там з'явився спеціальний додаток, де ви зможете брати замовлення. Додано функції сортування за такими категоріями: ціна, відстань і тип вантажу. З'являться й нові цікаві замовлення. Перше за кордон, а друге – контрабанда. Про них трохи згодом. Тепер про нову систему логістичної компанії. Ваші бригади або друзі можуть створити власну компанію, обрати логотип і назву. Створення компанії коштує 100 мільйонів. Ви зможете запрошувати будь-яких гравців до неї. Працювати можна як на особистій вантажівці, так і на транспорті організації. Кожен працівник віддає частину прибутку власнику, а той, в свою чергу, може витрачати ці кошти на прокачування компанії. Буде доступний окремий лідерборд, а очки нараховуються за виконані рейси. Хочете спитати, а яка вигода? Тоді слухайте. Прокачуючи рівень компанії, власник відкриває спеціальні бусти, які зменшують вартість пального, ремонту, капітального ремонту, їжі, пришвидшують заправлення, збільшують бонусний відсоток до вартості замовлення, підвищують виплати працівникам за стаж, дають змогу встановити відсоток бонусу для всієї компанії. Також ми додали можливість вимикати рацію вантажівці через радіальне меню. Рівень далекобійників був повністю анульований та перепрацьований в планшеті. На новій локації транспортної компанії ви зможете прокачати свій рівень. Там будуть розміщені паркувальні зони, будівлі та різні павільйони. У звичайного гравця буде свій рівень, а у лідера інший. Їх буде дві – на заході та на сході. За умови відповідної прокачки ви зможете брати вантажівку та причеп безпосередньо на місці. Це впливає на процес так. Якщо ви створили компанію на заході, то користуватися її можливостями на сході ви не зможете. Саме завдяки ній ви зможете розвивати рівень компанії, заробляти очки та виконувати рейси. Тому бажаємо вдалої прокачки, щоб швидше отримати знижки та збільшити прибуток.
Шановні гравці, ми з розумінням ставимося до ваших звернень і пропозицій. На основі ваших ідей ми реалізували систему компаній, доповнивши її власним баченням. Якщо під час розвитку вашої компанії ви зіткнетеся з труднощами чи непорозуміннями, будь ласка, звертайтеся до нас. Залишайте повідомлення в майстерні або у відповідному розділі на форумі «Баги по ігровому моду». Ми обов'язково зв'яжемося з вами та внесемо необхідні зміни для комфортної гри. Ми вже згадували кордон. Ну що ж, настав час показати вам нову країну, завдяки якій ми розширили мапу, щоб додати більше протяжності та передати відчуття справжньої далекої дороги. Прямо за кордоном буде Румунія, а вже в ній розташоване повноцінне місто Орашешульноу, де передана вся атмосфера, комфортні вулички, будиночки, дороги та велика кількість бізнесів. А як же туди потрапити? Розповідаємо. Спершу вам потрібно отримати закордонний паспорт. Його видає лідер або заступник ВРУ. Зверніть увагу, документ має обмежений термін дії, тому стежте за цим уважно. Без закордонного паспорта, навіть якщо ви нелегально перетнете кордон, ви не зможете користуватися жодними функціями в іншій країні. Після прибуття на пункт пропуску необхідно підійти до NPC та передати йому документ для перевірки. Протягом 5 хвилин ви отримаєте підтвердження на перетин кордону. Далі за такою ж схемою потрібно буде перетнути кордон Румунії. Там на пункті пропуску NPC видасть спеціальний талон, який підтверджує ваше легальне перебування в країні та надає доступ до всіх можливостей. Після цього ви зможете вільно пересуватись, взаємодіяти з новими системами та досліджувати неймовірне нове місто. Щодо замовлень. У вашій панелі кожні 15 хвилин може з'явитися замовлення за кордон, яке відрізняється від звичайного. Під час завантаження важливо отримати посвідчення на вантаж. Без нього процес не розпочнеться. Це посвідчення також потрібно пред'явити прикордонній службі або поліції у разі зупинки. Ви підходите до NPC, передаєте йому закордонний паспорт, посвідчення на вантаж і чекаєте на схвалення. Після цього потрібно повторити ту саму процедуру на кордоні Румунії. Такі перевезення можуть тривати 20-30 хвилин, проте оплата буде відповідною до витраченого часу. Цікавинки за кордоном та чому вам варто спробувати. Зовсім скоро ви зможете продавати там продукти, ягоди та здобич за підвищеними цінами. Проте кількість скупу буде обмеженою. Тож радимо комунікувати з далекобійниками, адже саме вони зможуть продати ваш товар за максимально вигідною ціною. Далекобійники можуть ризикнути і брати замовлення з контрабандою.
Перевіряючи документи на вантаж, працівники поліції зможуть відсканувати QR-код, і якщо це контрабандне замовлення, є 50% шанс, що її виявлять. У такому разі вас знімуть з рейсу. Відволічимося на зовнішній вигляд і покажемо вам нові скіни та аксесуари. Хочемо повідомити, що всім NPC додано власну озвучку для кращого занурення в атмосферу.
Вітання! Що тебе цікавить?
Зокрема, мегафон теж оновлено, десь покращено існуючі, а десь створено зовсім нові. Ми плануємо і надалі вдосконалювати фракції. Пишіть у коментарях, який функціонал додати і в яку саме фракцію. Найкраща ідея буде реалізована в грі. Всіма забута система адвоката зазнає змін. Тепер лідер або заступник ВРУ може видати адвокатське посвідчення. Щоб отримати його, потрібно мати не менше 250 позитивного рейтингу. Лише з цим документом ви можете витягти людину з ЕТТ. У вас буде власний відсоток шансів і рівень в меню, який можна прокачувати, збільшуючи ймовірність успіху. Також з'явилася можливість використовувати додаткові функції для підвищення шансу, але при цьому оплата адвоката буде меншою. Фракційні адвокати ВРУ отримують замовлення на телефон, а приватним адвокатам доведеться самостійно рекламувати свої послуги. Посвідчення дійсне протягом 14 днів. Хочемо показати транспорт, який ми підготували. Тягач Renault Magnum. Крім цього, нові причепи з бочкою та автовіз. А також оновлена модель для поліції звичайних гравців – Шкода Рапід. Додатково були переглянуті та підлаштовані абсолютно всі автівки для далекобійників, щоб ваша робота стала ще приємнішою. По секрету розкажемо вам, що вже за 2 тижні у грі з'явиться хеллоуінський івент, а разом із ним новий і потужний розіграш. Слідкуйте за першими спойлерами у наших соціальних мережах і готуйтеся, буде страшенно цікаво! З усією детальною інформацією зможете ознайомитися на нашому вікі-сайті. Бажаємо вам гарного настрою, мирного неба над головою та приємної гри. Зустрінемося з вами 10 жовтня в оновленні 3.3.